Десятирічний Олексійко лише здобуває спортивний досвід, проте вже має на волейбольному майданчику улюблені позиції.
Люблю бути нападаючим. І коли дають пас, я даю пас вверх і б'ють в другу сторону.
Батько Олексія спочатку грав у футбольній команді, однак затим не встояв перед традиційним для Шубкова волейболом. І ось уже бере участь в турнірі п'ятнадцятий раз.
У нас вся компанія така спортивна, всі грають повністю всі види спорту, і якби я з ними почав підтягуватися, вони мене трошки підтягнули, навчили грати.
А ось Леоніду П'ятаку вже сімдесят п'ять. Та незважаючи на поважний вік, він все ж вирішив вийти на спортивний майданчик.
Волейбол – це такий вид спорту довговічний. Мається на увазі, що людина може і в п'ятдесят, і в шістдесят років. Тоді як інші види спорту, це все-таки для молодих.
Усі ці спортсмени беруть нині участь в ювілейному тридцятому турнірі поколінь. А перший відбувся в Шубкові з ініціативи вчителів школи ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, кажуть організатори.
От після того з року в рік збираються команди, від кількість їх від чотирьох до восьми буває. І традиційно кінець січня місяця в нас це проходить змагання.
Зацікавив цей турнір і Національний реєстр рекордів. Представник цього проекту зауважує, що це найтриваліший любительський турнір в Україні.
Цікава номінація в тому плані, що це ініціатива людей. Це не те, що нав'язано зверху, це не те, що потрібно зробити по чиїсь вказівці. Це те, ради чого люди об'єдналися і вони займаються тим, що їм подобається.
Зрештою, перемогу серед восьми колективів здобула команда, складена з гравців віком від двадцяти до двадцяти п'яти років. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».